Ми сьогодні недаремно зібралися разом троє провідних спеціалістів в цій студії, оскільки ми говоримо сьогодні про особливих пацієнтів, пацієнтів дуже високого кардіоваскулярного ризику. Оскільки артеріальна гіпертензія, яка асоціюється із цукровим діабетом, а ще й з метаболічним синдромом у пацієнтів наших багатьох, ускладнюється дуже часто, причому, можливо, і неодноразово такими серйозними захворюваннями, як гострий розлад мозкового кровообігу і інфаркт міокарда. Причому ці ускладнення можуть повторюватися, як я сказала, і в дуже короткому проміжку часу. Тобто це пацієнти, які однозначно при виникненні цих ускладнень спостерігаються активно, динамічно на диспансерному етапі спостереження і в стаціонарі також ці хворі, одночасно трьома спеціалістами: і кардіологом, і судинним неврологом, і ендокринологом. І один одному ми допомагаємо у веденні цих пацієнтів, щоб все-таки запобігти наступним ускладненням, які можуть призвести як до летальних наслідків, так і, звичайно, що до дуже тяжкої інвалідизації цього пацієнта. Це дійсно дуже важка когорта пацієнтів, які потребують такого всестороннього лікування і профілактичного, і постійно підтримуючого лікування, яке допомагає контролювати рівні артеріального тиску в межах до 140 на 90 і нижче для пацієнтів, які мають цукровий діабет, діастолічний тиск все-таки мав би бути нижче 85, а також які мусять постійно контролювати рівень глікемії. І оці всі етапи дуже важливі і необхідно їх донести до цього хворого, до родичів, звичайно, для того, щоб вони мали змогу все-таки контролювати і мати ці пацієнти достатню кількість препаратів. Препаратів, на жаль, виходить дуже багато, окрім того, що хворий обов'язково мусить зробити важливі кроки модифікації свого стилю життя, способу життя. Ми завжди в першу чергу говоримо про дієту, і дієту не тільки з низьким рівнем глюкози як такої, але й з низьким рівнем холестерину. Ми говоримо про те, що хворий повинен контролювати масу тіла обов'язково і намагатися знизити свою вагу. В іншому випадку, звичайно, що дуже важко запобігти наступним ускладненням. Ну, щодо захворюваності по інфаркту міокарда гострому, то в місті Івано-Франківську впродовж останніх років, десь приблизно 5 років, приблизно стабільна ситуація. Тобто в середньому десь 280 інфарктів, місто Івано-Франківськ, плюс-мінус 5 інфарктів щороку ми отримаємо. Здавалось би, якщо показник нижчий за середньоукраїнський, республіканський показник, здавалось би, можна на цьому заспокоїтися. Але швидше всього, от навіть в нашій області показник є нижчий за середньоукраїнський показник по захворюваності на інфаркт. І от вчора в нас відбулося чергове обласне товариство кардіологів, про це говорив і головний кардіолог області, що нічого в тому доброго немає. Треба говорити про те, що, можливо, якась частка інфарктів недодіагностовується, А коли це стосується пацієнтів з цукровим діабетом, то ми, лікарі, всі практично знаємо, що в більшості випадків інфаркт міокарда у пацієнтів з цукровим діабетом протікає асимптомно або малосимптомно, або в атиповій формі. Отже, можна цей інфаркт і пропустити. Яким чином? Пацієнт не звернувся, була якась задишка, було порушення ритму, і він не звернувся вчасно за медичною допомогою. І в цьому, напевно, і також є проблема, тому що не надана вчасно допомога. Звичайно, що далі вже наслідки після такого інфаркту невчасно пролікованого є набагато тяжчими, ніж надана допомога в гострому періоді. Щодо надання допомоги медичної в місті Івано-Франківську хворим, власне, з гострим коронарним синдромом, з гострим інфарктом міокарда, то ситуація в нас різко змінилася в кращу сторону з 2012 року, відколи в Центральній міській клінічній лікарні створене відділення інтенсивних методів діагностики і лікування, очолює Лілія Васильівна Сорохтей це відділення, де був нашим головним лікарем Тарасом Романовичем Масляком закуплений дуже хорошої якості висококласний ангіограф. І в нас проводиться допомога, хірургічна реваскуляризація у хворих з гострим інфарктом міокарда. Тобто в перші 60-90 хвилин доставки хворого в стаціонар пацієнтам безкоштовно надається ургентна допомога, тобто проводиться реваскуляризація шляхом
До інших подій.
перкутанного втручання, тобто стентування. Проблема все-таки існує і фінансова в якому плані? Тому що, як правило, хворим з інфарктом міокарда імплантуються металеві непокриті стенти, непокриті лікувальними речовинами, які мають антитромботичні властивості. Але в протоколі для хворих з цукровим діабетом чітко вказано, що, власне, їм треба імплантувати тільки елютінг-стенти, покриті стенти. І це буде велика проблема, тому що елютінг-стенти є значно дорожчі, ніж металеві стенти. Це є велике навантаження на місто, звичайно, що, але все рівно наша влада, наша адміністрація мусить вирішувати якось ці питання і замовляти все-таки більше елютінг-стентів. На даний час отака ситуація в місті Івано-Франківську, і завдяки цьому ми упродовж, от, порівняно з минулим роком, за 6 місяців, за 9 місяців вдалося знизити значно летальність стаціонарну пацієнтів з гострим інфарктом міокарда порівняно з тими хворими, які <clears throat> не простентовані в гострому періоді, які пішли на консервативне лікування. І знову ж треба сказати, що хворі з артеріальною гіпертензією, з цукровим діабетом, вони значно важчі піддаються лікуванню. І саме основне, напевно, все-таки не довести до цього ускладнення. Ну, попередні доповідачі, і пані Лілія, і пані Ірина вже говорили, що основний акцент зараз повинен бути на профілактику.
І в цій профілактиці не тільки прийом системних антигіпертензивних препаратів, що ми значно здешевило лікування наших пацієнтів, відколи все-таки функціонує пілотний проект в Україні, тому що я хочу сказати, що хворі настільки звикли до цієї системи, що вони самі приходили, на початку року були якісь там проблеми трошки з фінансами, то вони самі приходили до лікарів і просили виписати ліки. І зараз є можливість, наприклад, за декілька гривень там мати упаковку на місяць доброго, хорошого, навіть комбінованого препарату антигіпертензивного. І от, власне, ті пацієнти, які цього дотримуються і утримують тиск на нормальних цифрах і ретельно ходять до, це дало змогу все-таки такого більш ретельнішого нагляду за цими хворими. Звичайно, що воно також має значення для того, щоб знизити захворюваність на інфаркт міокарда. І однозначно, що тут вже говорилося про необхідність проведення ліпідограм і визначення всіх показників, не тільки загального холестерину, у цієї когорти пацієнтів. І, власне, застосування препаратів, які знижують загальний холестерин, які знижують тригліцериди у пацієнтів з цукровим діабетом, впливають на саму атерогенну фракцію холестерин ліпопротеїдів низької щільності, системне, не курсове лікування, системне застосування статинів і інших груп препаратів має велике значення для того, щоб попередити виникнення інсульту чи інфаркту. І воно вимагає, звичайно, відповідних затрат. А, на жаль, в пілотному проєкті ми все-таки розширення груп препаратів там, до сартанів, до статинів, ті ж антиагреганти, які повинні хворі весь час приймати. Звичайно, що це все є справа майбутнього, коли держава реально зможе допомогти цим дуже важкій групі пацієнтів. Ну, на даний час така ситуація, що я хотіла сказати.
Дуже дякую.